Коли людина по-своєму відчуває світ, значить це відчуття має в якійсь формі вилитися з її душі і серця. Перед нами довірливо розкривається душа композитора і письменника. Душа навдивовижу пам'ятлива, спостережлива, вразлива, тонка, пісенна. Уривки зі збірки оповідань Анатолія Пашкевича «Мамина вишня».
За Куциновим городом, понад кущистим диким сливником, збігала до невеличкої річки Душнівки звивиста стежка. Хто йшов нею, неодмінно зривав дві-три сливки. Були вони маленькі, чорні, як терен, та такі смачнющі, що кращих і не знайдеш. Ми пролазили в густі дряпучі кущі, рвали сливи за пазуху, тож сорочки наші бралися фіолетовими плямами. Нарвавши слив, всідалися на березі Душнівки, ласували ними і стріляли один в одного кісточками. Траплялося, що комусь таки боляче діставалося. Душнівка була неглибока, переходили її вбрід. Береги її поросли зеленим татаринням. На зелені свята люди оберемками розносили його по хатах, вистеляли ним підлогу, прикрашали стіни зсередини і знадвору. І тоді вулицею плели п'янкі пахощі татарського зілля.
Синочку, вставай, будила мати. Вставати не хотілося, бо саме вранці найсолодше спиться, але підводився. Випивав кварту теплого молока і виганяв корову на пашу. Ступав босими ногами по вранішній дорозі, що простелилася полотняним рушником, а за мною, поскубуючи траву на узбіччі, корова Лиска. Рожево прокидався небокрай. Случ дрімала в густих верболозах. Лиска паслася на березі, а я, закинувши вудочку, всідався біля верби, що розпустила зелені коси по воді. А тихоплинна течія розчісувала їх і наслухав, як вона співає. Її віти стелили журбу, а листочки виводили високими підголосками. Співала верба і плакала росами.
Від площі до самого берега Случі простягалася вулиця Жаборицька. Тут і стоїть наша батьківська хата. Тут минуло моє таке далеке і близьке дитинство. Іду вулицею, сусідські садочки весело зеленіють, заливаються пташиним щебетом. Підходжу до хати, а хата аж здригнулася, заголосила. Плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду. Серце обірвалося, не можу дихнути, очі застилає білими пелюстками вишневого цвіту.
Сумує батьківська хата, ще нижче б припала до землі. Сумує темно-зелений садок з високою кропивою. Сумує мамина вишня з напівсухим гіллям. Хочу щось сказати, та не можу. Здерев'яніли вуста.
Старенька хата боляче покривилася стінами, і вікна дивилися у світ тугою. Стріха поросла зеленим мохом, а до неї приступила суха груша. На кислявому гіллі, де-не-де жовте, як віск листя. Життя покидало його, і воно звисало догораючими свічками. Груша простягла понад стіною, під самою стріхою, суху гілляку. Отак і стояли, підтримуючи одна одну. Груша скрипіла тихим смутком, а хата плакала вікнами. Над землею сходило сонце. З хати вийшла сива, як світ мати. Вона стояла у променях, як свята Божа матір. Відтак ступила за ворота. Не йдіть, сумно заскрипіла груша. Не йдіть, озвалася тугою хата. Пора вже мені, відповіла мати. Перехрестилася, вклонилася хаті та груші й пішла. Луги стелилися килимами, поля зерном осипали, трави ноги цілували, ліси співали реквієм, а сонячні промені освітлювали їй останню дорогу. Над нею пролітали журавлі і несли на крилах голосну тугу вдалину, за обрій, де заходило сонце, куди прямувала сива мати.
Зазвучав рідний голос. Співав батько. Неповторного тембру могутній голос ішов із глибини його серця, здіймався орлиним летом у небеса. В моїй уяві поставала Запорізька Січ з вольним козацтвом. Міцний, широкоплечий, у свиті стоїть козак і співає про скривджений народ, про стоптану чужинцями рідну землю, кличе скарати ворога, правду й волю добути. Голос його пливе над козацькими могилами, то здіймається увись, то ридає у низькому регістрі і знов злітає орлиним летом над степами, досягає найвищої драматичної кульмінації і раптово обривається, як раптово обірвалось його життя.
Він схилився над нотними рядками. Мелодія висвітлювалася, зацвітала, як остання надія, розсіваючи той цвіт по всій Україні. І співали луги й поля, ліси й озера, колискову молитву синові. Тут все твоє, степи, гаї, у небі туга журавлина.
Нехай повік в душі твоїй не згасне, сину, Україна. Скінчивши, схвильований, він підійшов до вікна і жадібно вдихав свіже надвечірнє повітря. Натомлене за день сонце лягало спочивати. Отак і він колись спочине, натрудиться і піде у ніч, але з надією, що виросте Максимко, і буде у нього пісня.